Вправа двісті п'ятдесят дев'ять. Власна швидкість катера двадцять шість кілометрів за годину, а швидкість течії річки два кілометри за годину. Знайдіть відстань між двома пристанями, якщо в одному напрямку катер долає її на тридцять хвилин швидше, ніж у зворотньому. Ну, гаразд. Давайте запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді, у вигляді таблиці. Отже, напрям руху у нас є за течією і проти течії. Записуємо за течією. Так, і проти течії. Є? Ну що ж, е, власна швидкість катера двадцять шість кілометрів за годину і швидкість течії річки два кілометри за годину. Тоді за течією разом е, швидкість катера буде двадцять шість плюс два, двадцять вісім кілометрів за годину. А проти течії, течія буде йому заважати, зносити його вниз, а він піднімається вгору. двадцять шість мінус два, то у нього швидкість буде двадцять чотири кілометри за годину. Так, є. Далі. Е, знайдіть відстань між двома пристанями, якщо в одному напрямку катер долає її на тридцять хвилин швидше, ніж у зворотньому. Так, а ну, швидше буде долати катер в якому напрямку? Швидше буде долати, коли він рухається за течією, у нього більша швидкість. То якщо ми позначимо цей час через х годин, то у зворотньому напрямку він на тридцять хвилин буде довше плисти, то х буде плюс тридцять хвилин, але у нас у годинах тридцять хвилин це півгодини, то ми записуємо х плюс нуль цілих п'ять десятих години. Яку тоді відстань подолає катер за течією? Швидкість потрібно помножити на час, то двадцять вісім множимо на х. Ну а якщо проти течії, швидкість множимо на час, то буде двадцять чотири, а в дужках х плюс нуль цілих п'ять десятих. Є? За умовою відстані у нас ці рівні. Це відстань між двома пристанями. То записуємо, що вони рівні. Тоді в першій дії складаємо рівняння, знаходимо х, це ми знайдемо час руху катера за течією між двома пристанями. Отже, записуємо перша дія. Яке у нас буде рівняння? Дивимося, останній стовпчик у нас має співпадати відстань. Тобто ми записуємо, що двадцять вісім ікс Це дорівнює. Це відстань, що подолав катер за течією, має дорівнювати двадцять чотири, а в дужках х плюс нуль цілих п'ять десятих. Це у нас відстань, що подолає катер проти течії. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки справа, то двадцять вісім ікс дорівнює. двадцять чотири множимо на х, це буде двадцять чотири ікс. Додати двадцять чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих, це половинка від двадцяти чотирьох, це буде дванадцять. Є? Переносимо тоді двадцять чотири ікс ліворуч з протилежним знаком. Буде двадцять вісім ікс. Було плюс двадцять чотири, стане мінус двадцять чотири. Х дорівнює дванадцять. двадцять вісім ікс мінус двадцять чотири ікс це буде чотири ікс. Отже, записуємо, що чотири ікс дорівнює дванадцять. Знаходимо х. Потрібно добуток дванадцять поділити на відомий множник на чотири. Х тоді дорівнює дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Отже, х дорівнює три. Записуємо в дужках чого? Години. Це в нас час руху за течією. Ми знаємо, що катер подолає відстань тоді між двома пристанями за три години. Швидкість ми знаємо, легко знайти зараз відстань. Отже, записуємо. Тоді друга дія. Отже, чому дорівнює відстань? двадцять вісім ікс або двадцять вісім ми множимо на х або на три. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять помножити на три, це буде шістдесят, а вісім на три це двадцять чотири, шістдесят плюс двадцять чотири це вісімдесят чотири. Отже, записуємо, що це дорівнює вісімдесят чотири. Так, у дужках записуємо вісімдесят чотири чого? Кілометрів. Ми кілометри за годину помножили на години, то вийдуть у нас кілометри. Це у нас буде відстань між двома пристанями. Є? Записуємо відповідь.
Знайдіть відстань між двома пристанями. Записуємо відстань вісімдесят чотири кілометри за годину. Є.